Я тобі куплю морожене саме дешеве. Як і грає, хто краще, да, хто краще грає, тому дороже.
Морозиво підопічним за перемогу. Футбольна команда Михайлівсько-Рубежівського ліцею приїхала до Ірпеня позмагатися за першість міста. Окрім них, на футбольне поле Ірпінської ДЮСШ у цьому фінальному змаганні вийдуть ще дві збірні. Команда 7-8 класів академічного ліцею «НУБІП» та їхні ровесники з ліцею «Лінгвіст».
Ми проводимо щоосені такі змагання. Перші, треті, четвертий класи називаються «Футбольні надії Київщини». Другі, п'яті, шості класи, ну, раніше називалися «Шкіряний м'яч», а тепер просто першість міста серед сьомих, восьмих класів.
Першими на поле виходять футболісти академічного ліцею та команда з Михайлівки-Рубежівки. За умовами змагань потрібно було зіграти два тайми за правилами міні-футболу. Кожен тайм по 15 хвилин. Вже у першій грі команда з Михайлівки-Рубежівки виграє в ірпінців з рахунком 3-0. Але фізрук все одно своїми учнями незадоволений.
Слабо грають, треба сильніше.
Футболісти академічного ліцею «НУБІП» спробували здобути перемогу у другій грі. Намагалися обіграти своїх суперників із ліцею «Лінгвіст». Але і тут команду спіткала невдача. Хлопці кажуть, заспокійливий вислів «головне не перемога, а участь» тут не спрацьовує, тому трохи засмутилися.
Ми очікували взагалі зайняти друге місце, як мінімум, але дуже добра команда з Михайло Рубежівки, там футбольний клуб є. А 12-та школа – це друга команда, то там також добре грають в футбол.
У третій фінальній грі запальна боротьба за кубок міста відбувалася між командою Михайлівки-Рубежівки та Ірпінського «Лінгвіста». Хлопці, як ви думаєте, хто виграє?
Лінгвіст.
Лінгвіст виграє?
Да.
Попри те, що у першому таймі ворота «Лінгвіста» отримали аж два м'ячі від суперників з Михайлівки-Рубежівки, ірпінці сподівалися відігратися у другому таймі, але не вдалося.
Вони дуже зібрано грають, вони в пас грають, і у них добре ведення, і головою дуже добре грають. Проти нас дуже крута команда грає.
У результаті фінальної гри із рахунком 6-1 першість здобуває футбольна команда ліцею Михайлівки-Рубежівки. Юні футболісти кажуть, у своїй перемозі навіть не сумнівалися.
Тому що ми рубежовка. Ми дуже багато тренуємося, дуже багато працюємо над усім.
Рубежівка чемпіон!